Ось така гарна зимова річка Сіверський Донець у нас. По берегам крига. Ну, я думаю, що вона тонка, тому що тут течія, і течія досить добра. Ми тут плавали на байдарках. Так, Діна. Отам он дві білих крапки, там лебеді плавають. Ну, їх не видно. Отам ось прямо. Діна, Діна, назад. Пошли. Дикі качки плавають. А ну напишіть, е, рибалки, хто ловить, чи ловиться щука на спінінг в таку пору року, як зараз, ось якщо покидати на блісну.